Скликається сьома сесія сьомого скликання Івано-Франківської селищної ради. Сьогодні у нас на сесії присутні гості з міста Любача, з Республіки Польщі, Вєслав Гук, віце-староста повіту Любачівського. Марія Магонь, радник повіту Любачевського від міста Любачів. До кінця каденції вона була бурмістром міста Любачева. На дійсний час вона є голова ревізійної комісії ради. Згідно рішення шостої сесії сьомого скликання Івано-Франківської селищної ради, мені, селищному голові, доручено підписати угоди про співпрацю з містом Любачевом і селищем Івано-Франкове.
Можемо приступити до процедури, так?
Можемо приступити до процедури, до роботи. А потім, якщо то, я ще надам слово.
Ja tylko tak może jeszcze jedno słowo, że u nas Rada naszego powiatu lubaczowskiego upoważniła starostę lubaczowskiego do podpisania umowy o partnerskiej współpracy między powiatem lubaczowskim a gminą Janów. Iwano-Frankowe, Janów. Bo tak dzisiaj słyszę, jadąc tutaj, cały czas używaliśmy nazewnictwa Iwano-Frankowe, a na granicę wjeżdżając dzisiaj usłyszeliśmy, że delegacja z Polski, która jedzie do Janowa. Także jest uchwała Rady, upoważniony jestem do tego, żeby spisać umowę dziś z panem wójtem.
Прошу.
Іван Іванович,
Будемо.
Печатати. Печатати на їх тут саме теж?
Так.
Ні?
Може, так.
Туди, бо є печатка.
Так. Так, Іван Іванович, прошу, хто ви вручає?
Що? Вручити, і щоб та сьогодні підписана угода принесла, кажу, розвиток селища Івано-Франкова. Справді якийсь гарний проект на розвиток того селища, і щоб ми відзначили ту роботу, яка буде зроблена, який той проект буде десь, ми думаю, що як напишемо, він буде затверджений. Ну і принесе, я кажу, для Янова, для розвитку, то сьогоднішній день, щоб це запам'ятав і плідну роботу колись була між нами.
Dziękuję za podpisanie umowy. Mam nadzieję, że teraz początek to będzie dobrej współpracy i faktycznie te projekty transgraniczne, te projekty z Unii Europejskiej będziemy mogli wspólnie realizować dla dobra zarówno mieszkańców miasta, gminy Iwano-Frankowie, jak również naszego rejonu, a współpraca nasza układa się długo już tak naprawdę z rejonem jaworowskim. Także życzę też wszystkiego najlepszego.
Іван Петрович, якщо два слова я би хотів запросити заступник голови районної ради Іван Петрович.
Шановні депутати Івано-Франківської селищної ради, мені дуже приємно, що ваша нинішня сесія розпочинається з такої поважної події, до якої спонукала і Рада повіту Любачівського пана старосту, і ваша рада через голову селищної ради до її підписання. Справді, як говорив пан староста, між нашим районом Яворівським і Любачівським повітом існує вже давня хороша співпраця. Взагалі-то ми маємо дуже багато підписаних угод, але від кількості угод життя, звичайно, не покращується. Життя покращується від реалізації і наповненості кожної конкретної угоди. Так от, із всіх угод, угода про співпрацю з Любачівським повітом і з містом Любачевом у нас Найбільш плідно реалізовується, бо саме через цю угоду нам вдалося реконструювати площу в місті Яворові. Це був такий синхронний проект, який ще вела тоді пані Марія Магонь. Два проекти «Спільний шанс» у реконструкції центральних частин міста. Бо колись ми жили в одній державі, і містечка, ті, що на прикордонні сьогодні, вони приблизно одинакові. І центральні частини в архітектурному плані теж вони були подібні. І от завдяки тому спільному проекту нам вдалося зреалізувати цей проект, який прикрасив одну площу і другу. Наступний проект, який ми зреалізовували зараз, це проект підготовки ділянок для майбутніх інвестицій. В місті Любачеві це створення майбутнього індустріального парку, і це саме хочемо зробити ми в Яворівському районі. Маємо ще теж хороший проект, який ми зреалізували з нашими партнерами з Ярослава, це закупівля медичного обладнання, дуже вартісного, сучасного, яке буде служити мешканцям Яворівського району. І я переконаний, я вірю, що оця формальність, яка сьогодні відбулася в плані підписання угоди, буде зреалізована в майбутньому вашою каденцією, після вас, для вирішення проблем і соціальних, і культурних між районом і містом Яновом, і повітом Любачівським. Я просто знаю тих людей, я знаю, що це відповідальні, порядні люди, і вони як беруться за якусь справу, то обов'язково доводять її до завершення. Я такої співпраці бажаю вам, і хай би воно так сталося найближчим часом. Я щиро цього бажаю вам.
Вже навіть фотографії сядемо, зробимо.
Дякую.
Іван Петрович, ходи, ще собі, присядь, я собі фотографії зроблю. О, прошу присісти. Я хочу справді подякувати, Іван Петрович, вам, бо тому завдяки вам я цей проект, кажуть, приїхав до староста Михайліка, ми так їхали один раз, ви самі знаєте, що я їхав відрядження, і цей проект запропонував, перш за все, ви запропонували, Іван Петрович. Я справді вам дякую за те, що ви, кажуть, все-таки про то Яні дбаєте. Ваша, кажуть, тут є сьогодні вкладена, кажуть, то все, що ми тут сьогодні сидимо в тому, кажуть, залі теж, що передали, все зробили. Ну, я думаю, як Бог дасть, ми той проект реалізуємо. Бо, кажуть, треба, коли ми реалізуємо, туди треба ся вже потішити, і дійсно буде ту роботу зроблено, бо багато можна писати, робити, але якщо воно не буде, кажуть, до кінця доведено, толку з того не буде.
І попахав, щоб хтось, знаєте, так.
Так, ми будемо, я думаю, що ми будемо попихати. Тут сьогодні є хлопці, які знають, як то вже робиться, і пишуть ті проекти, теж сидять громадські організації наші, що вони в змозі, то якщо воно буде написано, що ми його пропхаємо.
Так що я ще раз вас вітаю і бажаю успіхів.
Правда. Присядь, того, станьте собі, присядьте собі.
Może będziemy jechali, ja tylko też jeszcze. To znaczy, ja się bardzo cieszę z tego, że podpisaliśmy tą umowę, ale jeżeli chodzi o tą przyszłą współpracę, jesteśmy także gotowi do tego, bo Polska w Unii Europejskiej dość długo już jest i tych środków z Unii Europejskiej, no jesteśmy w tej chwili uznawani za jeden z tych krajów, który najlepiej wykorzystuje środki unijne i najszybciej te środki wykorzystuje i najwięcej też. Także umiemy te projekty pisać, wychodzi to dobrze. Tych środków pozyskujemy bardzo dużo. No teraz tak na szybko tylko powiem, że jadąc tutaj, przeczytałem dzisiaj listę rano rankingową, że będziemy robili internat przy szkole naszej, zespole szkół, to jest duża szkoła średnia, za ponad prawie 4 miliony złotych. Będzie remont internatu, też jest w ramach środków unijnych, szkoła wyremontowana. Będziemy także robili nową drogę w miejscowościach, między miejscowościami Lubaczów a Oleszyce w ramach środków unijnych. To jest też prawie 8 milionów złotych. No, czekamy też na program, który teraz ruszy, Polska, Białoruś, Ukraina, gdzie będzie możliwość wspólnych projektów właśnie transgranicznych między Ukrainą i Polską. I też tutaj będziemy starali się wspólnie jakiś program napisać. Także jeszcze raz.
Ще раз Дякую.
Ja pozwolę sobie przekazać taki mały.
Шановний депутат, я на хвилину, якщо можна, залишу, я спроваджу, а ви порядок денний, як є якісь зауваження, чи щось там.
Odjeżdżając, zostawimy coś o naszym powiecie, a także o Roztoczu. O Roztoczu, które łączy akurat oba nasze rejony, bo Roztocze po stronie polskiej nazywane jest także Roztoczem Janowskim częściowo, właśnie od nazwy Janów, od miejscowości Janów jest to Roztocze. Także tutaj kilka informacji o naszym powiecie i o naszej ziemi.
Так. Так, це,
Там теж книжки про наш Янів.
То теж книжки про наш Янів будете читати. Теж є книжки, є наш, щоб ви знали, написано нашим головном, три книжки тут є. І я хочу, щоб ви взяли щось, подарок.
Dziękuję bardzo.
Оце. Книжку «Історія про Янів», про Івана Франкова. Так, перша війна світова, друга. Так.
My się pożegnamy się już, także musimy wracać. Nie będziemy mogli wziąć udziału w niedzielę, także przepraszamy bardzo uroczystościach.
I życzymy takich dobrych obrad, potrzebnych dla miasta.
Życzymy.
Do widzenia.
Do widzenia.